Все починалося з того, що вони також зустрічали своїх людей. Сьогодні це є система людей десь на 50% вона сформована з волонтерів, які приїхали до нас на Львівщину, Східної України, які за цей період часу, коли кажуть, що є мовні питання, нема мовних питань. Питання мовні тільки тут в голові насправді. Коли є добра синергія дії, всі люди один одного прекрасно чують. Коли заходять люди, які разом працюють, комунікують, там є люди, які англійською спілкуються, люди, які російською мовою спілкуються, люди українською спілкуються, і люди, які спілкувалися російською мовою, сьогодні по-різному, але переходять і на українську мову. Але це все природній шлях. Тому в нас є багато медиків, потужних, класних медиків, яких сьогодні я вдячна нашим приватним медичним лікарням, які забрали їх до себе на роботу. Вони разом волонтерили, побачили, що це добрі фахівці, і для цих людей це шалений класний поштовх. У нас є потужні психологи, які приїхали з сходу України, яким спочатку допомогли наші психологи, а які сьогодні заходять в потяги, зустрічають, у них краща насправді комунікація навіть відбувається, вони кажуть: слухай, я такий самий, як ти. Я допоможу, я проінформую, я скерую. І тоді вже підхоплює ціла група людей. Тому сьогодні ми маємо гарну синергію волонтерської ініціативи, яка сформована, і це все люди, які називаються медико-психологічною допомогою на Львівському залізничному вокзалі. Основна мета – це є медична допомога, це є психологічна допомога, це є перескерування, це є правильне інформування, це є підтримка, це є комунікація.